У нас а належить проміжку від мінус 2 до 3, тому визначимо знак виразу під модулем а в квадраті мінус а мінус 6 на цьому проміжку. Для цього візьмемо будь-яке значення з даного проміжку, наприклад, найзручніше взяти 0, і підставимо замість а. 0 у квадраті відняти 0 відняти 6 – це число мінус 6 від'ємне. А отже, знімаючи модуль, ми маємо поставити мінус і в дужках написати а в квадраті мінус а мінус 6. Тому це буде дорівнювати мінус а у квадраті плюс а плюс 6, як варіант відповіді. І це відповідь, як ми бачимо, Г. Розв'язуємо рівняння. Модуль дорівнює 6 для двох значень підмодульного виразу. Це 2х мінус 1 дорівнює 6 або 2х мінус 1 дорівнює мінус 6. Потім будемо розв'язувати кожне з даних рівнянь. 2х дорівнює 7, а х дорівнює 3,5, розв'язок першого рівняння. 2х дорівнює мінус 6 додати 1 мінус 5, а х дорівнює мінус 2,5, розв'язок другого рівняння. Отже, мінус 2,5 і 3,5. Як ми бачимо, це відповідь Г. Яке з наведених чисел є коренем рівняння, можна відповісти, просто підставляючи дані числа в наше рівняння і пересвідчитись, що саме х дорівнює мінус 1 задовільняє, тому що 2 помножити на модуль мінус 1 буде дорівнювати 2. Разом з тим, якщо ми хочемо розв'язати дане рівняння, то ми спочатку знайдемо модуль х, для цього 2 поділимо на 2, це буде дорівнювати одиниці. А отже, х може дорівнювати плюс 1 і мінус 1. Мінус 1 нам підходить, значить, це відповідь Г. Нам потрібно вказати кількість коренів рівняння. Звичайно, можна пробувати його розв'язувати. Разом з тим, якщо уважно придивитися на те, що ми маємо, то ми маємо наступне, тобто модуль 3х мінус 2 дорівнює мінус 3х мінус 2, тому що 2 мінус 3х якраз можна записати ось таким чином. Тобто, фактично, ми розкривали модуль і поставили знак мінус перед виразом. А це буде в тому випадку, якщо під модулем вираз 3х мінус 2 число менше або рівне нуля. Тобто в даному випадку буде Безліч коренів мати таке рівняння. Отже, відповідь Д. Вказуємо найменше значення функції. Для цього ми пам'ятаємо, що корінь із х мінус 4 до квадрату – це модуль х мінус 4 за властивостями коренів. Тому далі будемо оцінювати, що ми можемо сказати про модуль. Ми можемо сказати про модуль, що це вираз, який завжди більший рівний нуля. А тому, коли ми до 5 додаємо модуль х мінус 4, то фактично ми до модуля додаємо 5. І справа додамо 5. Вираз буде більший рівний за 5. Тому найменше значення даної функції буде дорівнювати 5. Це відповідь В. Для того, щоб вказати, скільки дійсних коренів має рівняння, можна зробити це або графічно, тобто побудувати графіки функцій y дорівнює x і y дорівнює 4 модуль x, скільки точок перетину, стільки коренів має рівняння, або рівняння досить нескладне, можна попробувати його розв'язувати. Для того, щоб розв'язувати дане рівняння, потрібно розкрити модуль х. Для цього два випадки ми розглядаємо. Перший х менше нуля, тому, знімаючи модуль, ми виставляємо знак мінус і отримуємо х додати 4х дорівнює 0, 5х дорівнює 0, тобто х дорівнює 0. Але якщо ми поставили умову х менше 0, то х дорівнює 0 не задовільняє нашу умову. Не варто з цього приводу хвилюватися, тому що, напевне, воно, це ж значення 0 вирине в іншій умові, це коли х більше рівне 0. Ми просто знімаємо модуль, маємо х мінус 4х дорівнює 0, тобто мінус 3х дорівнює 0, і звідки х дорівнює 0, що нам уже підходить. Тобто дане рівняння має один корінь, і це відповідь Б. Для того, щоб вказати корінь, який належить проміжку, ми рівняння розв'яжемо. У нас модуль дорівнює одиниці, а це буде в двох випадках, коли під модулем х квадрат мінус 6х плюс 8 дорівнює одиниці, або х квадрат мінус 6х плюс 8 дорівнює мінус одиниці. Далі будемо розв'язувати кожне з отриманих рівнянь. Для того, щоб розв'язати перше рівняння, перенесемо, запишемо х квадрат мінус 6х плюс 7 дорівнює 0 і будемо розв'язувати його як квадратне. Можна розв'язувати дане рівняння через дискримінант. Дискримінант у нас b в квадраті, тобто мінус 6 у квадраті, мінус 4 на 1 і на 7. 36 відняти 28.
Як ми бачимо, це буде дорівнювати 8. Отже, х буде дорівнювати мінус b, тобто 6, плюс мінус корінь з 8, що ділиться на 2. 2 корені. Таким чином, 6 плюс мінус 8 – це 4 на 2, виносимо з-під кореня, будемо мати 2 кореня з 2, що ділиться на 2. Або поділимо почленно на 2, і тоді у нас корені 3 плюс-мінус корінь із 2. Дане рівняння також розв'язуємо. Маємо ось таке. І якщо зліва ми помічаємо формулу, а ми маємо помітити, що х мінус 3 – це до квадрату, то далі ми скажемо, що під квадратом вираз х мінус 3 має дорівнювати 0, тобто х дорівнює 3. Три корені взагалі має наше рівняння. Ми маємо визначити той, який належить проміжку менше рівне 2. 3 нам не підходить точно. Напевне, 3 плюс корінь з 2 не підходить. А от 3 мінус корінь із 2, ну, так як корінь із 2 це приблизно 1,4, в результаті ми маємо десь приблизно 1,6, то, напевне, підходить. Отже, 3 плюс корінь із 2. І це ми бачимо відповідь А. Ой, вибачте, 3 мінус корінь із 2. Це відповідь А. Отже, нам підходить 3 мінус корінь із 2. А це відповідь А. Для того, щоб спростити наступний вираз, будемо відкривати модуль. У нас стоїть умова А менше нуля, тобто А число від'ємне. А отже, коли ми знімаємо модуль, ми маємо поставити мінус. Мінус на мінус дасть нам плюс, і буде ось такий результат. Тобто 2а. Відповідь А.